Я не кажу вам «да», я кажу вам так. Цими словами прокоментував виступ сестер Цуркан на шоу «Україна має талант» найсуворіший член журі Ігор Кондратюк. Ще минулого року дівчата пройшли попередній відбір і лише через рік отримали бажане запрошення. Кастинг проходив у Києві. До речі, як зізналися солістки, до столиці з'їжджаються всі учасники. Це вже потім на телеканалі виступи ділять по різним містам України. Поцікавились ми, як почували себе конкурсантки на сцені і чи почули заповітні «так».
Мы вышли на сцену, нас там спроси- спросили, там, да, откуда мы, какую песню будем исполнять, да.
Откуда мы, как нас зовут. <chuckles>
И потом исполнили песню, и потом нам э, э, сказали два «да», Кондратюк и Яма.
Песню «Мерси». Яма.
А, а Слава э, сказала нет.
Да нет.
<chuckles> Хотя,
Хотя после нашего выступления говорили только хорошие. Там она сказала нам нет, но сказала, что у нас голливудская улыбка, у нас красивое платье, хорошо спели, ну, только положительное.
да, Слава сказала, э, платье шикарное. <chuckles> Да. Ну, хороший комментарий был с ее стороны, но а, да, с другой стороны сказала нет.
Нам приятно было, ну, чего-то
Но Кондратюк сказал: я не кажу вам э, да, я говорю вам так.
ну, вам так.
<chuckles> И,
А Яма сразу так сказал «да».
да.
Он без комментариев.
Ну, конечно, да. Говорю красавицам да, <chuckles> так сказала.
Тож два так і дівчата у фіналі. Тиждень очікувань на рішення журі і вирок. Цього року до прямих ефірів ви не потрапляєте. Проте Слава Фролова зауважила, що це не остання їх зустріч. Участь у подібному шоу, зазначають вокалістки, це море вражень, можливість себе проявити, переглянути свій виступ та зробити висновки.
Мы уже сделали свои выводы, что нам нужно там э, поправить, там, э, может, со стороны репертуара другую песню спеть.
Да, в чем лучше,
Э, думаем,
чтобы ближе к, там, к народу, там именно.
да, чтобы жюри понравилось, не знаю, может, с песней чуть-чуть э, там <chuckles> не ту выбрали, да.
Да, н- не ту подобрали.
Зараз сестри навчаються в Олександрійському училищі культури, де є постійними учасницями різноманітних заходів, проявили себе як старанні та обдаровані студентки, зазначає їх викладач Роман Мирний.
Вони проявили себе як достатньо творчі особистості в постійному пошуку. Було дуже цікаво з ними працювати. Знаєте, є така, от в педагогіці є така тема, коли говориться, що не лише викладач навчає, а іще й сам вчиться паралельно, чомусь іще для себе новому, чомусь такому, що дійсно для нього ще не пізнане. Я можу сказати те, що особисто я за той час, що я працював з цими дівчатками, дійсно, можливо, також виріс разом з ними. Чому? Тому що у них свій стиль, у них своя якась така особиста лінія, особиста навіть в творчості, в їхньому підході до музики. І я думаю, що навіть дечому вони мене і навчили. З того, що ми їх навчили в нас в училищі, я можу сказати те, що все ж таки, ну, якісь такі фундаментальні навики і знання, і вміння із постановки голосу, з вокалу, я думаю, все ж таки вони отримали. Те, що вони стали Так можна сказати, певною мірою лауреатами конкурсу «Україна має талант», звичайно, це дуже і дуже добре. Це говорить про те, що все ж таки вони рухаються вперед, є такі позитивні, позитивні зрушення, і є головне те, що дівчатка не сидять на місці, вони шукають, вони постійно шукають і репертуар, вони постійно шукають і нові форми, вони постійно знаходяться в такому от, вони горять всім. Вони люблять те, що вони роблять.
Дівчата знайомі зі сценою ще з дитинства. В семирічному віці вже перші перемоги. Вони лауреати міських та обласних конкурсів, фестивалів всеукраїнського рівня. Були спроби потрапити і на «Голос країни». Тетяна та Оксана пройшли два відбіркових тури, тож, можливо, наступного разу ми побачимо їх в інших талант-шоу.
You got me begging you for mercy. Why won't you release me? You got me begging you for mercy. Why won't you release me?